Сьогодні у нас вже 23 січня. О, сьогодні плюс 1, не так як вчора мінус 2. Якийсь ночі дощ йшов, ще й грязний. Все стекло грязне. Сьогодні вже у нас сирость, без мороза. Один день тільки був мороз вчора. Так, їду на роботу. Хто перший раз мене дивиться, Оля Ігор Влог. Працюю з касовими апаратами. Зараз їду на склад, підготавлюю і тестую касові апарати. Значить, вчора в нас день був такий інтересний. По дорозі бачив аварію, обратно їхав додому, бачив фуру, застрявшу на железнодорожньому переїзді. На сьогодні вже, сподіваюся, буде без приключень. Всім хорошого дня, настроєння. Поїхали на роботу. Я вчора виїжджав в це саме время, але на вулиці якось було світліше в це время. Сьогодні щось темніше. Я думав, вже день длінший став. Щось мені не зрозуміло. Нічого не зрозуміло. Давай, пішоход. Уступаю тобі. А ось вчорашній переїзд, де застряла фура. А ось радар стоїть. Потрібно їхати 50, так як ми знаходимося в городі. Так, ціна в нас що там? Євро 73 це дизель, євро 76 бензина. Їдемо. Їдемо працювати. Що там у нас трактор? Пробку робить. Ну що, я вже на автостраді. Сонце сходить, а ми їдемо на роботу. Ну все, я перезувся в робочу обувь. Йдемо до праці. Іпсилон, хто питав, як машина називається. Це модель Іпсилон, а марка Lancia Hybrid. Так, візьму термос з чаєм і до роботи, до праці. Я коли перезував обувь, думаю, блін, не забути би ключі, дивіться, на багажник. Він закрився. А чого він не закрився? Ну, тому що я тут ключі поставив якраз де замок. Думаю, та не забуду, що я маю забути. Та побачиш, кросовки свої от поставлю, побачу, а ні. Ні то, ні то. Ну тепер все, тепер точно йду вже до праці.
Настав час обідати. Їду сьогодні на кебаб до турків, так як і вчора. 7 євро обід. Ну і далі все нормально. До вечора буду ситий.
Sì, buongiorno Davide, io sono davanti al quarto lotto, che è uno dei tantissimi lotti di Corviale, questo palazzone enorme che sono intorno.
Ну все, пообідав. Їду на склад, там ще пару минут повіддихаю. І знову працювати, працювати. Arbeiten, arbeiten. 12:53, 9 градусів тепла. От такі от діла. На сьогодні вже все. Закінчився робочий день. 5:30. Йду забираю свої вещи. І завтра їду міняти пінпеди в супермаркети. Завтра буде другий тип роботи, не такий, як сьогодні. Приїхав я вже додому, зараз поставлю машину в гараж, тому що в мене ззаді багато пінпедів. Це та штука, з якою ви в супермаркеті розраховуєтесь за допомогою банківської карти. Завтра я їду встановлювати їх в супермаркети, їх в мене багато. Там в одному супермаркеті 12 штук, там в другому 8, в третьому там ще скількись. В мене, коротше, 12, 4 точки. Самі пінпеди я вже завтра, напевно, вам ранком покажу, коли вже буду їхати на роботу. Які вони мають вигляд. Ну і все на цьому. Буду з вами прощатись. Пока-пока. До завтра. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. До завтра.